Ключові моменти – це березень, квітень, і вони є прям супер ключовими.
Але
Весна, вона гаряча. Вона гаряча, вона пов'язана з прямою деокупацією, причому хитрою і не зовсім очевидною. Типу, у цьому році, скоріш за все, я сподіваюся, що все буде йти так, як воно має йти за планом. Оці всі балачки, о Боже, нам дають невчасно, у нас все затримується, а чого ж так, а ми не встигаємо, а то все, а п'яте, десяте, то повна маячня. Все дається тоді, коли його дають, все дається тоді, коли воно треба.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Що чекає Україну навесні?
Весна. Уже неодноразово випадало і продовжує випадати, що у нас дуже ключові моменти – це березень, квітень, і вони є прям супер ключовими. У нас не один план деокупації, і цей не один план залежить від того, як будуть розвиватися події, типу, і скільки у нас буде озброєння до того моменту. І всі ці плани я надивилася штуки три так точно, різних усіляких, включаючи погодні умови, які включають скільки озброєння на руках, де зупинилася лінія фронту, оця вся історія. В залежності від того, який план, скажімо так, в залежності від того, з якими вводними даними ми вступаємо до березня, такий план і буде обиратися. Тобто зараз у нас таке розпуття, яке поки що не зрозуміло, який саме план наш Генштаб обере для деокупації. Але весна, вона гаряча. Вона гаряча, вона пов'язана з прямою деокупацією, причому хитрою і не зовсім очевидною. Типу, не зовсім очевидні напрямки, не зовсім очевидний початок, не так, як, умовно кажучи, ми там всі думаємо. От у чому справа.
Чи вистоїть Україна навесні?
У нас є один шанс деокупувати країну. Чим масивніше буде наш контрнаступ, тим більше буде зрозуміліше, наскільки затягується чи не затягується ця війна. Зараз весь світ робить так, аби ця війна закінчилася у 23-му році. Масштабною деокупацією земель, максимальною, наскільки це можливо, для того, щоб зажати Ерефію у для нас вигідній позиції і перейти до перемовин з нашої позиції, з позиції сили вже у такому форматі. І так, найближчий місяць є дуже показовим, куди саме і скільки у нас озброєння, куди ми саме можемо пролізти, що саме ми можемо деокупувати, які саме котли ми можемо зробити, і на якому, скажімо так, на якій точці ми зможемо зупинитися чи не зупинятися для того, щоб деокупувати свою країну. Тому тут не зовсім про те, чи вистоїмо ми чи ні. Ми та вистоїмо. Питання у тому, наскільки це затягнеться у такому випадку. Тому що якщо контрнаступ, скажімо так, не буде такий ух, нахрапом, з максимальною деокупацією якнаймога більшої кількості окупованих територій, то там ми просто проходимо в певний воєнно-політичний тупік, де потрібно буде розробляти ще якісь плани, а це час. А там у РФ аж знову когось мобілізує, оця вся історія. Типу, от, тому так, весна – це є дуже показовий момент, де ми, на якому світі ми з вами будемо.
Що буде відбуватися на фронті у березні?
Мінімум підготовка до контрнаступних дій. Те, що ми починаємо до чогось готуватися, дзвіночок, який варто розуміти людям, це коли почне прилітати масивно по тиловим складам окупованої території. От як тільки починається загострення з нашої сторони з гатінням по усіляким штабам, складам і всяка така історія, знайте, готуються, щось готується. І оце очікується у березні. Підготовча така історія.
Чи свідчать вибухи у Маріуполі про початок деокупації?
Це вже є певний цікавий початок.
Де Збройні сили України можуть розпочати контрнаступальні дії? Це буде південь чи схід України?
Є мінімум 3 плани. Мінімум 3. Все залежить від того, що у нас буде на руках. Питання, де ми виходимо до кримського кордону на умовний Чонгар раніше, ніж Донецьк, також є, він фігурує. Але березень буде показовим. Я зможу вам сказати, який із трьох планів ми обрали у березні, коли цей план буде обраний. Зараз він ще не обраний, зараз іде підготовка. Тому який там напрямок буде першим, знову ж таки, це ще вилами по воді писано, гівном по стінам мазано. Все залежить від того, як у нас, що у нас буде на руках, які будуть погодні умови. Донецьк найважкіший напрямок був і полишається, і залишиться. І в Крим військами, скоріш за все, 100% військами заходити ніхто з самого початку не буде. Мова йде про повітряний контроль Криму.
Чи намагається окупаційна армія зірвати контрнаступ ЗСУ?
Вони вже намагаються піти на випередження. Ну, ми вже бачимо контрнаступ Росії, величний, анонсований, де вони намагаються до березня і у березні хоч щось зробити, хоч щось захопити, хоч що-небудь. Чому наші хлопці стоять в лінії оборони? Тому що готуються важливі воєнні інші дії в тилах для того, щоб тоді вже робити певних, інших дій, так? Бо війна – це не тільки йти в лобешник на ворога, війна – це тактична підготовка.
От, оскільки по нашим складам, оскільки по нашій техніці у них немає змоги гатити в такому обсязі, як у нас. Немає. Як мінімум, тому що ми не дурні і не тримаємо всі боєприпаси в одному сараї, розумієте, як вони це роблять. То вони в существенному програші у цій ситуації.
Чи може армія Росії просунутися на лінії фронту та окупувати нові території?
Які? У такому випадку. Піти на Сумщину? Чим? Ким? Піти на Сумщину, коли там є своя лінія оборони. Піти знову на Харківщину, на харківський напрямок з іншого боку, не з боку Куп'янська. Там також все нарито, перерито, готові. Піти з Білорусі також у планах та воно може й бути, тільки ресурсу для цього немає. Для того, щоб іти кудись завойовувати на нові території, окуповувати нові території, має бути ресурс. Весь той ресурс кинутий під Бахмут, Вугледар, Соледар, Куп'янськ, частково на Запорізькому напрямку. Де? Де великий резерв? Його нема.
Коли Україна переможе ворога?
У цьому році, скоріш за все, я сподіваюся, що все буде йти так, як воно має йти за планом. Їх там, знову ж кажу, декілька варіантів. Це все одно закінчиться, подобається нам це чи ні, перемовинами, хочеться це комусь чи ні. Це все одно фактична перемога, вона закінчується підписанням, вона закінчується документами, вона закінчується перемовинами. Хочеться нам цього чи ні. Але перемовини бувають різні, хто диктує з позиції сили умови, той і молодець у таких перемовинах. Є оптимістичний варіант – це теплий літній період, усереднений варіант – це осінь цього року, найнеприємніший варіант – це переповзання на 24-й рік.
Перемога України буде відбуватися у кілька етапів, чи це станеться миттєво?
І тут знову ми впираємося в момент того, який саме план деокупації оберуть наші військові. Який саме. А те, що це не буде вяло тікуще, це 100%. Просто питання, де воно зупиниться, де наш контрнаступ зупиниться.
Чи поступиться Україна своїми територіями?
Наскільки б не розганяли зрадоньку, ні. Єдиним політичним тиском, я так розумію, із того, що ми маємо, це політичний тиск вимушений. Це Донецький напрямок і, скоріш за все, Крим. Бо там змішана тема постійно випадає, військово-політичний шлях деокупації. Я так розумію, що, скоріш за все, мова йде там про певні котли, утворення їх та, умовно кажучи, шантаж буквально, а це просто потребує певного часу. І це є головною галочкою для перемовин в такому випадку.
Але ніхто поступатися територіями не буде.
На які провокації слід очікувати від Російської Федерації?
У них єдиний шантаж – це ядерна зброя. А який ще шантаж? Що з кущів вилізе інша армія РФ? Так а де вона була до того часу? Що вони мобілізують іще мільйон? Ну чудово, а в що вони будуть його одягати, той мільйон, чи два, чи 5 мільйонів, чи хоч 10? В що? Вони в першій хвилі мобілізації не змогли вдіти, взути і нормально вивчити. І один автомат на 10 людей, і командирів не вистачає, і всього іншого. То що ми кажемо про більші цифри? Ну, типу, чим шантажувати? Зараз ми як підемо, ух, як ми підемо, ух, як ми покажемо. Ну, та хай показують.
Чи продовжить світ підтримувати Україну та надавати усе необхідне озброєння?
Ніхто вам у публічному просторі не скаже, коли і що нам, і що саме нам передають. Вам не будуть анонсувати ніколи в публічному просторі, про що там домовилися конкретно. Ніколи вам у публічному просторі не будуть казати, що нам насправді потрібно. Тому оці всі балачки, о Боже, нам дають невчасно, у нас все затримується, а чого ж так, а ми не встигаємо, а то все, а п'яте, десяте, то повна маячня. Все дається тоді, коли його дають, все дається тоді, коли воно треба. Наші партнери, як би, скажімо так, обрали свій політичний шлях нашої підтримки не місяці, не два тому. Це стало очевидно. Тому давайте ми припинимо розганяти зраду там, де нам у публічному просторі не нададуть ніколи ніякої інформації.
Що чекає на Україну після перемоги?
Відбудова. Ну це ж очевидно. Відбудова, гаранти безпеки. Нас чекає ще більш важкий період, ніж тільки війна. Післявоєнний період – це також важка історія. Якщо у всіх рожеві уявлення про це, то ні. Це також важкий період. Це період відбудови держави, це період гарантів безпеки, це період все одно мілітаризації держави, як не крути. Ну, типу, це все одно також важкий період для країни. Але він уже без війни. Будемо поратися з нашими труднощами.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.